Знаєте, що таке синаптичні зв'язки? Вони будуються на основі повторення або емоцій, пережитих вами у минулому. Наш розум існує за рахунок того, що наші нейрони утворили зв'язки, які відображають успішний чи невдалий досвід у минулому. Так от, у значної частини населення Росіюшки розірвано синаптичні зв'язки. Немає у них оцього досвіду, позитивного чи негативного з минулого, вони його не пам'ятають, схоже. Інакше як поясниш цю вісімдесятивідсоткову підтримку так званої переможної війни на її дев'ятому, прости господи, місяці? І це після втечі з Херсону. От зараз якраз усі постять відео із парочкою пенсіонерів з Росіюшки, які висловлюються на тему от якраз Херсону. Гидота, знайдете самі, якщо захочете, воно скрізь є. Кореспондент ставить питання. А як ви відноситеся до рішення влади про виведення військ із Херсону? Відповідати починає першим дідуля, який з півноти заводиться і каже, що треба їх всіх убити, передавити, зарізати. Потім встрягає бабця, каже, ми самі пенсіонери, змушені працювати, маленька пенсія, роздовбати їх всіх. Про те, який зв'язок між виведенням військ, різаниною сусіднього народу і маленькою пенсією, ніхто із цієї парочки не замислюється. Про те, що є пряма залежність між маленькою пенсією та війною, яку розв'язав їхній фюрер на порожньому місці, теж не замислюються. Вони не думають про те, що за один ракетний обстріл Росія може вистріляти приблизно мільярд доларів. Вони просто ретранслюють ті кліше, які їм день у день вбиває в голову пропаганда. У середньостатистичного росіянина, який живе в глибинці, в голові таке пекло, що ви собі навіть уявити не можете. Там геї, наркоман Зеленський, Україна, Байден, батальйон Азов, англійці, підступний Захід, нацисти, погані євреї, світовий уряд і навіть щеплення від коронавірусу з чіпами від Білла Гейтса особисто. І це все змішалося в такий вінегрет, що навіть доктор Фрейд, якби ближче познайомився з інгредієнтами, потрапив би до колеги-психіатра з нервовим розладом. Тому будь-хто, хто скаже, що там зріє протест, що ось ще трохи підніметься народна хвиля і змете ненависний режим, і буде прекрасна Росіюшка майбутнього, він або ідіот, або провокатор, або взагалі не знає, що там відбувається. Це ж вам не іранці живуть на Росії, які голими руками зараз б'ються проти так званих вартових ісламської революції. Ніхто не піде битися, ніхто нікуди не підніметься, усі сподіваються якось проскочити. Помри ти сьогодні, а я завтра. І так уже років п'ятсот. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!